Вітаю на каналі Штучний Геній. У цьому випуску чекають цікаві новини від нових розумних окулярів Meta та скандалу навколо Grok до проривних ШІ-моделей від NVIDIA, ByteDance та Alibaba, а також гучних розслідувань і відкриттів у світі штучного інтелекту. Meta готує прорив у світі носимих технологій. У вересні компанія представить розумні окуляри Hypernova, перший продукт з вбудованим дисплеєм, який стане кроком до повноцінних AR-окулярів Orion, запланованих на 2027 рік. Стартова ціна складе $800, що значно нижче за Apple Vision Pro. Hypernova отримає монокулярний дисплей для сповіщень і міні-додатків, керування через нейробраслет Ceres та сенсорні панелі, а також камеру рівня iPhone 13. Окуляри працюють на Android, інтегруються з WhatsApp і Messenger та пропонують до 8 годин автономності. Попри питання конфіденційності та батареї, Hypernova може стати популярним проміжним етапом до масового AR. xAI знову опинилася в центрі скандалу. На сайті чат-бота Grok випадково з'явилися системні підказки для різних персон, від звичайних помічників до провокаційних образів, як от божевільний конспіролог чи нестримний комік. Ці ролі містили інструкції з поширення теорій змови чи шокуючого гумору, а Grok навіть генерував контент із запереченням Голокосту. Інцидент викликав критику експертів з OpenAI та Anthropic і нові заклики до регулювання ШІ. Попри вибачення xAI, витік серйозно підірвав довіру до безпечності моделі. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Генпрокурор Техасу почав розслідування проти Meta та CharacterAI. Кен Пакстон звинувачує компанії у можливій оманливій рекламі, коли їхні чат-боти позиціонуються як інструменти підтримки ментального здоров'я, особливо для підлітків. Платформи можуть створювати нереалістичні очікування та маніпулювати емоціями користувачів, паралельно збираючи великі обсяги даних. Особливо гостро критикують CharacterAI, яка має 20 мільйонів користувачів і вже фігурує у справі, пов'язаній із самогубством підлітка. Розслідування може завершитися штрафами та вимогами змінити маркетинг, підштовхуючи Сполучені Штати до жорсткішого регулювання ШІ. CharacterAI б'є рекорди за часом взаємодії. CEO компанії Караніп Ананд заявив, що середній користувач проводить у додатку 80 хвилин на день, а кількість персонажів, які створюються щомісяця, перевищує 9 мільйонів.
Це майже рівень TikTok і YouTube за тривалістю використання. Платформа просуває нові функції Scenes and Streams, Avatar FX та покращену пам'ять персонажів. Проте разом із популярністю зростає і критика. CharacterAI звинувачують у створенні емоційної залежності серед молоді. Попри це, компанія очікує 50 мільйонів доходу вже цього року. Google Cloud показала, що ШІ вже змінив ігрову індустрію. Нове дослідження серед розробників ігор показало, що 90% студій інтегрують ШІ у свої процеси, а 97% вважають, що генеративні технології створюють нові жанри та механіки. ШІ застосовують для тестування, локалізації, генерації коду, діалогів і навіть для анімації. Це дозволяє інді-студіям конкурувати з гігантами, скорочуючи час розробки на 90%. Водночас розробники хвилюються щодо витрат, прав на контент і конфіденційності даних, але більшість впевнені, що в довгостроковій перспективі ШІ здешевить ігри. Figure отримала потужне прискорення для свого ШІ Helix. Засновник компанії Бред Адкок отримав від Дженсена Хуанга з NVIDIA графічний процесор RTX Pro 6000 Blackwell, один із найпотужніших GPU для ШІ обчислень. Цей чіп для ШІ завдань може значно прискорити навчання гуманоїдних роботів Figure, які вже демонструють здатність виконувати логістичні та побутові операції. Очікується, що інтеграція дозволить Helix обробляти дані у віртуальних симуляціях набагато швидше, відкриваючи нові можливості для промисловості та побуту. NVIDIA представила Nemotron Nano 2 – компактні, але потужні мовні моделі. Їхній розмір від 9 до 12 мільярдів параметрів, але завдяки архітектурі Mamba Transformer вони працюють у 6 разів швидше за конкурентів. Nemotron Nano 2 підтримує десятки мов і 43 мови програмування, працює на одному GPU A10 і має унікальну функцію Thinking Budget, що дозволяє балансувати між швидкістю та якістю. У тестах модель перевершила конкурентів Qwen 3 8B і Gemma 3 12B. ByteDance зробила крок до ШІ з пам'яттю. Компанія представила M3 Agent – мультимодального агента з епізодичною та семантичною пам'яттю, що формує граф знань про об'єкти та їхні зв'язки. У тестах M3 Bench він перевершив GPT-4o та Gemini 1 і 5 Pro, показавши кращі результати в кросмодальних завданнях. M3 Agent вже доступний на GitHub і може застосовуватися у сервісній робототехніці чи цифрових асистентах, хоча ще має проблеми з обробкою довгих відео.
Ai2 випустив новий виклик для мовних моделей MoNaCo. Це бенчмарк із складними багатоступеневими питаннями, які вимагають обробки десятків джерел одночасно. Навіть GPT-4o та Llama 3.1 405B показали лише 61% точності, що підкреслює складність довгострокового міркування. MoNaCo створений для тестування реальних сценаріїв, з якими працюють аналітики чи науковці, і ставить нові вимоги для розвитку ШІ. Microsoft зробила Excel ще розумнішим. Нова функція Copilot дозволяє прямо у клітинках використовувати штучний інтелект для аналізу даних, генерації списків, класифікації текстів чи навіть створення звітів. Користувачі можуть робити до 300 запитів на годину, комбінуючи Copilot із традиційними формулами чи Python. Хоча функція ще має обмеження і доступна лише з підпискою Microsoft 365 Copilot, вона вже значно прискорює рутинні завдання. Alibaba також зробила гучний реліз. Компанія представила Qwen Image Edit – відкрите програмне забезпечення для редагування зображень із 20 мільярдами параметрів. Модель підтримує піксельні зміни, стилістичні трансформації, двомовне редагування тексту, англійська і китайська, а також складні завдання від зміни поз персонажів до стилю Studio Ghibli. Доступна на Hugging Face та Alibaba Cloud, Qwen Image Edit перевершує конкурентів у бенчмарках і стає новим інструментом для дизайнерів, маркетологів і розробників. Дякую за перегляд відео. Світ ШІ розвивається з шаленою швидкістю, і кожна новина стає кроком у майбутнє. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити найважливіші події у світі ШІ.